Любов. Я просто полюбила їх дуже, мені дуже хотілося. Мої кохані донечки.
Наталія Могилевська таки стала мамою. Співачка вперше розповідає про донечок та виховання, а також показує свого коханого, у стосунках з яким удочерила двох дівчаток-сестер. Про все це дізнаєтесь уже за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал.
Не прошу тебе, небесну маму, не прошу я дорогих прикрас.
У новому році Наталія Могилевська приголомшила новиною про те, що стала мамою. Вона вдочерила двох дівчаток разом із коханим, якого не показує публіці. Про це вона повідомила у своїх соціальних мережах.
Напевно, що дійсно прийшов час сказати про це. 1,5 роки нам вдавалося це тримати в таємниці.
Я щаслива в цю казкову ніч, коли повинні збуватися мрії, найбільша мрія мого життя збулася. Хочу подякувати всім моїм друзям, колегам та відомим людям, хто знав мою таємницю, але тримав її в секреті тривалий час. Хочу подякувати всім своїм глядачам за підтримку і захист мого особистого життя. Такої зворушливої реакції я не очікувала. Навіть не знаю, як вам дякувати. Ви мене дуже розчулили.
Дай мені почути слово мама.
Хочу подякувати всім, хто з повагою поставився до того, що моїм дітям був необхідний час для адаптації та відчути себе у безпеці, пояснила вона, пише ТСН. Так вже склалося, що, напевне, прийшов час повідомити вам цю новину. І з радістю хочу в цю новорічну ніч сказати, що я стала мамою. Бажаю всім дітям України, хто залишився без батьків, знайти своїх улюблених, свою родину. З повагою до приватного життя дітей я не показую їх обличчя і жодного інтерв'ю давати не планую, пояснила Могилевська.
Я не маю морального права. Якщо вони подорослішають, захочуть про себе розказати, нехай вони це самі зроблять. Я можу тільки сказати, що діти були дуже травмовані.
Як розповіла артистка, дівчаток, яким наразі 3,5 і 12 років, звати Мішель і Софія.
1,5 роки нам вдавалося це тримати в таємниці. Початку війни ми з чоловіком всиновили двох дітей. Дві дівчинки, 2 рочки і 10.
Їм потрібен був час, щоб просто відчути себе в безпеці, адаптуватися в нову сім'ю, адаптуватися до столичного життя. Повірте, кожна хвилина мого мовчання була для них дуже важлива і необхідна.
Цей час сьогодні це щасливі розслаблені дітки. Нам треба було просто прорости одне в одного, стати родиною. І в затишку, в спокої нам вдалося це робити.
Дай мені стать мамою, Хоч раз.
Наталія Могилевська запевнила, що їй дуже хотілося допомогти дівчатам.
Так, це важко дуже. Я серйозно думала, дуже серйозно думала перед тим, як взяти цю відповідальність, тому що я не є мама.
Мені треба було вчитися, я читаю купу книжок, як виховувати дітей. А зараз вона наважилася ще більше розповісти про своє особисте життя, яке дуже ретельно приховувала.
Кохаймося, чорноброві, та тільки ж не з ким попало.
І саме моє серце відкрилося любові неймовірній, дуже красивій. Найжахливіше, знаєш що? Його звуть Валентин. <laughs> Тобто в нього подвійне свято, і я просто не маю права в цей день на свято, тому що він ще й Валентин.
Любила все, що змогла, любила. Я віддала, тобі віддала, зігріла.
Так, у телемарафоні на 1+1 вона розповіла, що її обранця звуть Валентин. Так, на початку війни вони часто їздили на фронт, в госпіталі, дитбудинки.
А ми тою червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
За словами Могилевської, після всього побаченого вони зважилися на усиновлення.
По переселенцях і ось цей весь жах тільки-тільки стався, і так ми прийняли таке рішення. Я всі відео для Тіктоку знімаю, а за кадровим голосом я мама, мама! Ось таке. Я думаю, господи, як люди не зрозуміли ще, що в мене діти, я не знаю.
Варто відзначити, що більше ніяких подробиць знаменитість не розкрила. У кадрі, звичайно, з'явився її обранець, але він стояв спиною до камери, тому розглянути його обличчя не вдалося.
Не плач за мною, це моя дівоча доля, не кажи. Мені благаю, мамо, я кохаю.
Артистка зізналась, що раніше родиною для неї були шанувальники, тепер же в неї є справжня сім'я. Після смерті батьків у мене не було родини. Це дивна історія, що по 40 років у жінки ще не було дітей, ще не було чоловіка, але вже не було батьків. І єдиною моєю родиною був глядач, зауважила зірка.
Рватись від землі, ла-ла-ла-ла, під крилом Андріалі, ла-ла-ла-ла, і летіти в небеса, як ніхто не бачив.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава ЗСУ!
Не прошу тебе, небесну маму.
Не прошу я дорогих прикрас, дай мені почути слово мама, дай мені стать мамою хоч раз.
Вистава народжувалась в тих місцях, де не можна було співати, тому що за зеленкою був фронт. Нам казали: "Наталочко, ну тихенечко, ми можемо просто поспілкуватися із хлопцями, пацанами, військовими, але треба бути тихою". І так я почала читати вірші. Спочатку це був мій геній Рибчинський, який в перший тиждень війни написав цей страшенний вірш про п'яту ранку. Вірші стали частиною мого життя. Я буду інколи для вас читати те, що мені сподобалося. Поетеса-сучасниця Надія Крат, Надія молодець, прекрасний вірш, просто прекрасний. У них вистачає любові, аби годувати всіх фронтових собак. В них вистачає терпцю, аби прожувати один і той самий день. У них немає ні часу, ні сил, щоб думати, що із цим світом не так. Вони роблять свою роботу до останнього подиху пробитих легень. Вони можуть тижнями жити по коліна в багні й воді. Їм нема коли думати, у чому вони інші крутіші. І не те, щоб війна, це те, до чого вони готувались, можливо, життя. Просто тепер жоден з них не вміє заснути в повній тиші. Навряд чи вони апостоли і точно не ходять гуртом по воді. Просто, можливо, у їхніх серцях трішки більше любові. Просто, мабуть, кожен з них готовий померти навіть тоді, коли ми з вами не зовсім готові.